Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні я хочу нагадати вам гарну казочку, яка називається «Зайчикова хатинка». І ми будемо малювати дві хатинки. Не тільки зайчикову хатку, яка була зроблена із дерева, ось коричневого кольору, а й ще лисичину хатку, яка була крижана із льоду. Для цього нам знадобиться ось такі кольори: синій, білий, коричневий, і на палітрі я змішала блакитний, щоб зробити синю фарбу з білою, і получила блакитний колір. І так, приступаємо до роботи. Спочатку ми намалюємо блакитною фарбою сніжок. Так як у нас аркуш паперу білий, я вмочаю пензлика, зайву фарбочку я знімаю ось по краєчок палітри і починаю малювати внизу ось такий блакитний сніжок. Гарно виходить він. Так, тепер я беру пензлика, мию у стаканчику скляночки з водичкою і вмочаю у синю фарбу, щоб намалювати спочатку крижану хатинку, у якій жила лисичка. Ми її будемо малювати ось згори, починаючи такий дах. У нас буде спочатку гостренький, у вигляді такої гарної, пригарної, нібито ялиночки, такі зігзаги я роблю, щоб намалювати крижану ялиночку. Так, щось наше, наш пензлик не хоче малювати, ми ще раз його мочили у синю фарбу. І домальовуємо, я ж кажу, у вигляді ялиночки ніби, ось таку хатиночку. Тепер ми намалюємо дверці внизу прямокутної форми, а потім посередині крижаної хатинки намалюємо віконечко, квадратик такий. Так. І ставні на віконечку ось такі гарні прямокутної форми. Тепер нам залишається помити пензлика і блакитну фарбу мочити і зробити на даху крижаної нашої хатинки ось такий сніжок і бурульки. Ось так я обвожу, як падав сніжок і залишився на даху крижаної нашої хатинки, де жила лисичка. Навіть бурульки можу намалювати ось такі бурульки крижані. Ось, різної довжини. Довгі, коротші, які захочу. Ось, намалювала. Так, залишаю. Ну, можна ще тут сніжок, де де захочете намалювати. Потім я беру пензлика, вмочаю у водичку спочатку, а потім у коричневу фарбу, щоб намалювати зайчикову хатинку, яка була зроблена із дерева. Тому я й вмочила свій пензлик у коричневу фарбу. І так, малюємо ось трішечки подалі від лисичкиної. Квадрат такий, це буде зайчикова хатинка. І так, намалювали. Тепер трикутної форми ми намалюємо дах. Ось такий. Схожий на геометричну фігуру трикутничок. Тепер прямокутної форми малюємо дверці. Можна ручечку, за яку зайчик відчиняв, так. Потім малюємо посередині теж віконечко квадратної форми. І ставні на віконечку прямокутні. Ось такі. Зайчик віконечко буде виглядати. Так, тепер нам залишилось намалювати сніжок на даху зайчикової хатки. Ось у мене вже пензлик мочений у блакитну фарбу. Я беру його тільки в палітру з блакитною фарбою мочаю і малюю на даху ось такий сніжок, який залишився, коли сніг падав, залишився на даху. І, звичайно, домальовую ось тут на віконечку, на даху бурульки теж. Ось довші, коротші, деякі ось на ставнях, на даху домалювала. Ось такі вийшли в нас дві хатинки. Зайчикова хатка дерев'яна коричневого кольору і крижана синього кольору лисичкіна, і блакитного кольору сніжок і бурульки. Сподіваюсь, що у вас вийдуть теж гарні такі цікаві хатинки. І чекаю від вас малюночків, мої любі. До побачення!